Як митниця блокує наш експорт? двадцять четвертого червня цього року найбільший світовий перевізник M S C скасував перший судозаход до Одеси від початку війни. Причина – безпідставні перевірки вантажів, які затягували митне оформлення всіх контейнерів з нашою продукцією. Наша асоціація повідомила про це на своїй офіційній сторінці у Facebook і закликала нашу владу вирішити проблему. Головна мета оприлюднення інформації від нас – це заклик до влади. Вирішіть проблему та не робіть дурниць, будь ласка. Але як ви думаєте, як вона відреагувала? Передбачити навіть не прийдеться. Державна митна служба заперечила звинувачення в корупції та затримках, що б вони могли придумати. І на своїй сторінці у Facebook вони заявили, жоден з контейнерів митницею не затримувався, а оформлення всіх експортних вантажів завершено у строк. Ще б. Але давайте мовою фактів подивимось на статистику роботи Одеської митниці. Чи все там так добре, як вони говорять? Час митного оформлення товарів в Одеській митниці найбільший серед митниць України. Кількість призначених форм контролю в Одеській митниці найбільша серед всіх митниць України. Кількість прийняття рішень про коригування митної вартості найбільша серед всіх митниць України. Кількість втручань правоохоронних органів в роботу митниці найбільша серед всіх митниць України. Одеська митниця та митниця в цілому каже, в нас нема корупції, то все брехня і неправда. Ми хороші, а ви, громадяни та бізнес, погані. Навіть Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформполітики України, про який я навіть не знав, зазначив, що все це брехня і неправда. Не знаю, як їм тепер довіряти, як і владі в цілому. Тож в результаті ми звернулись до прокуратури з фактами щодо хорошої роботи Одеської митниці та маємо надію на результат. Далі буде. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, аби першими дізнаватись про останні події зі світу логістики. Ставте вподобайку цьому відео та залишайте свої коментарі під ним. Друзі, як ви вважаєте, як працює митниця? Так як вона вважає добре, а бізнес і громадяни погано? Чи є там хабарі, чи нема? Бо мені здається, що щось не то.